От ми зараз з вами пропагандуємо гарне українське, щось сучасне, дерзке і таке інше. А молочний, скоріш за все, попав під пропаганду ту. Коли ти багато працюєш в Росії, в Москві, ти бачиш там все цей чос, і у нього реально, він проукраїнська людина, він навчався в аграрному університеті. Мама, тато, їжа, культура, він все це знає.
А звідки він родом?
О, бля, не Бородянка, а де ж під Києвом?
Ну, Київщина, да?
Ну, Київщина, да, как би. Тобто він реально такий, ну, когут, гарний такий, в гарному сенсі такому. І тут він їде туди з Лірником. Лірника я перевіз в 2000 році з Кіровоградщини. Чудова людина, да, как би, інтелектуал, там вся історія. І вони, напевно, йобнулись. У мене таке відчуття, що вони наслухалися, надивилися цього всього.
Ні, це точно.
Да.
Ну, в смысле, відчуття.
І, да, потім він заробив це бабло, і він не повернувся в Україну, а повернувся в Іспанію.
Точно?
Він в Іспанії зараз, так?
Я, як я розумію, вони зараз в Іспанії там. Де Лірник, я не знаю. А, мені скидували фоточку, він якийсь концерт робив в Бургасі, блядь, якомусь там, ну і таке інше.
В Туреччині він. Угу.
Ну, типа, ну кошмар.